Наш рій "Веселі козачата".
Ми українські козачата.
Ми нащадки козаків.
Ми майбутнє України.
Вірні патріотами.
Ми сміливі та незламні.
Справжні ми захисники.
Народу козацького діти.
Землі української цвіт.
Щоб козацькому роду не було переводу.
Присягаємо на відданість вітчизні й народу.
Наше гасло!
Ми веселі, ми єдині, козачата, ми сміливі, дух і сила нас єднає, Україну захищає.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми нескорені всі так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч опліч йдемо крізь пекло, вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
А ви думали, що Україна так просто?
Україна — це супер.
Україна — це ексклюзив.
На ній пройшли всі катки історії.
На ній відпрацьовані всі види випробувань.
Вона загартована найвищим гартом.
В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Українка я, гори це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі.
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога?
Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозові,
Що на нашій Україні згинула надія.
Хто сказав, що нам судилось у неволі жити?
Солов'їна наша мова, пташеня підбите, що лишилась на душі нам одна молока.
Загубилась наша доля на шляху широкий.
Україно, рідна ненько,
Яка ти зруйнована,
Яка ти зболена,
Та все ж ніким не переможна.
Слава нескореному українському народу!
Слава захисникам України!
Слава! Слава! Слава!